Всіх вітаємо, друзі, на хвилі Києва. Сьогодні четвер, дев'яте лютого, і у Києві гарна сонячна погода. На сніданок у нас млинці зі сметанкою і вареничком і смачна кава. Ось такий смачний сніданок сьогодні. Всім смачного! Ось так я готувала млинці на великій сковорідці собі, на маленькій Сергію. Бачите, друзі, у вас таке робить. <laughs> Сергій прийшов, каже, це що? А це що? А це Оді наша, бачите, він поставив чашку з водою, щоб робити каву, і відійшов там, хтось позвонив, він пішов <laughs> відповідати на дзвінок, поки він це робив. Вона прийшла, оце все розплескала, бачите, що робиться? Оце вона таке робить, оце вона і ночі сьогодні таке зробила. Я пила цю пігулку ночі і залишила воду. І оце я приходжу, оце все мокре. Оце вона зараз те ж саме. Оце вона таке робить. І вона таке робить ще у своїй цій плошці теж. Оце розляпує воду. Ніде не можна воду поставити. <laughs> Приходиться, оце творить. Ой, я не можу з цієї котячки. І десь вже сховалась. Ну вона не сховалась. А, ось вона гризе, бачите? Ось вона гризе свої, повитягувала е, свою рибу. Вон. Оді, що ти твориш? М? А котик слухає да їсть, так? Так, дівчата, я зараз хочу показати, в мене зв'язались такі дві кофтинки маленькі на вік шість-дев'ять місяців. От одна з таким візеруночком, регланчиком зверху, а друга ось така полупатентною резиночкою. Такі кофтинки звичайні. Я їх в'язала от з такої пряжі, з такої пряжі. Це преміум акрил стопроцентний. Це для дітей, які мають алергію на шерсть і на другі види пряжі. От, на акрил однозначно алергії немає ні у кого.
От. Тут в сто грамах двісті дванадцять метрів. І ось це, цей колір дев'ятсот сорок один, якщо кого цікавить. І спиці чотири з половиною п'ять. Я на четвірки в'язала. От, в'язалась. І мені сьогодні, я хочу сьогодні пришити гудзички і хочу показати вам, як я пришиваю гудзики без зайвих вузликів. Ось я приготувала ось такі голки з такими вушками. От. І гудзички приготувала. Так, і зараз почну. Ось оця ниточка, вона товстенька, я відрізала шматочок і розділяю її на ось такі ниточки. Тут їх чотири. Розділяю, собі беру одну. Ось відділила і складаю її наступним чином, ось так, кінчик до кінчика. І оці кінчики заправляю в голку. Ось я так, ось я так заправила, і у мене ось тут ось так, ось така петелька. І зараз я буду пришивати. Ось наша голочка з кінчиком і ось така петелька. Тепер ми беремо свій виріб, ось так, там, де треба нам пришити, ось так заводимо і беремо гудзичок і ось так цю ж саму заводимо, і тут з виворотньої сторони цю ж саму, це ж саме місце. І ось так пару раз проходимо. Потім виводимо між гудзиком і виробом, робимо одно, два, три, ну, все в залежності, яка у вас тканина. Якщо груба, то більш, там три рази, якщо тоненька, то стовпчик такий ми, щоб гудзик гарно держався і зручно було застибати його. Ось. Вивертаємо на цю сторону, бачите, як у нас тут вийшла така, як, ну, таке місце. Я провожу ось так один раз, другий раз роблю звичайне закріплення Ось так. І ще можу там сюди вернутися. Все. Відрізаю кінчик. І ось так охайно, без зайвих вузликів у нас пришилась, пришився гудзичок. Ось. Немає ніяких таких. Якщо треба пришивати з додатковою, от ось тут е, те ж саме точно так же пришиваєте. Якщо з додатковою, з додатковим гудзиком треба пришивати, то така ж система. Така ж система, тільки проходите через два гудзичка. Так там взагалі можна сховати оці, оцей кончик під додатковим гудзиком. Ось так, може, кому станеться в нагоді, а хто знає, хто так пришиває, то подивиться ще раз. <laughs> Дякую за увагу, дівчата. Не, нелегко знімати такі, навіть маленькі майстер-класи, а великі дівчата знімають, то дуже велика пошана і повага. Зараз я пришию всі гудзички і покажу, які в мене вироби, вироби вийшли. І ось, друзі, моя помічниця, як завжди зі мною, да, дитушка? Да, дивиться, що я тут роблю. Да. <laughs> Да, да. Що? Все, моя котя. Ну, йди на віконце вже, дивись, там сьогодні сонечко. Дивляйся і грійся. Ось я вже попришивала гудзички. Ось така кофтинка ось така вийшла. М'ягесенька, пухкесенька. Дуже зручно ось такі манжетики. Я думаю, що дитинці буде зручно в ній. Вона легка. І ось така друга теж. З візеруночком тут, імітація шва. Вони обидві безшовні, ніде не буде давити, ніде не буде нічого тиснути. Ось така. Ось такі гарнюнькі в мене вийшли. Зараз вони йдуть прати, буду їх, і вже на фотосесію. А це Оді. Поки я там знімала, поки я там щось робила, вона вже швиденько залізла до моїх речей і давай собі гратися. Давай собі гратися. Отаке.
Вона в нас дуже грайлива, тому вона ще молода <laughs> і грайлива. Спить небагато, тільки грається, бігає, скаче. Дуже любить гратися. Ось, друзі, така, такий у нас стадіон тут. І наша з Сергієм нездійсненна мрія кожне, кожного ранку бігати навколо цього стадіону, щоб скинути <laughs> надлишкові кілограми. Ну, кожен ранок приходить <laughs> ранок і мрія відсувається, да? Надалі. Ну, от і все. Сьогодні четвер, ми вже відключаємося, а завтра в п'ятницю підключимося знову. Всіх вітаємо, друзі, на хвилі Києва.
Всім привіт.
Ми подружня пара з Києва, я Оксана, це мій чоловік Сергій. <laughs> Сергій.
Так, так і так.
<laughs> От. Ідемо зараз, сьогодні п'ятниця, десяте лютого, да? І ми, закінчилася масштабна тривога по всій Україні. Ми йдемо зараз, вирішили йти пройтись, трошки собі заспокоїти нерви. От, то йдемо. Звуки сьогодення, вимкнуте світло, звуки генераторів. Ми йдемо, погодка гарна сьогодні. Таке, бачите, небо таке класне. Сергій, ти хоч в кадр засу...
Я не влазу в кадр своєю харизмою.
<laughs> не влазиш. От. Тож уже йдемо. Вночі ми тривогу проспали, тому що у нас вимикали світло з трьох до, до сіми. Ну, в шість годин дали світло, і я почула, що вже відбій. Дивлюся, там шахеди льотрали. От, ми це все проспали. Ну, а вже ранішня тривога трошки нерви помотала. Особливо мені. Я переживаю, коли тривога, я не можу себе здолати і не можу себе привести в чувства.
Дотягну.
До тями, да. Не можу. От, тому переживала. Ну, зараз уже відбій. І так, не знаю, ще ніяких новин немає. Ні поганих, ні хороших, то І ось вже ми чимчикуємо з Сергієм до торгового центру. Він недалеко від нас, тут такі, ну, п'ять-десять, мабуть, сім хвилин. І також, і, також і метро від нас недалеко. Ось ми вже в цьому центрі прогулюємося. І я побачила тут такі намиста цікаві, і в українському кольорах, і так. Ось такий український орнамент красивий. Кому подобається, то дуже такі красиві, цікаві. Можна і самому зробити, тим паче, що всі ці матеріали є у продажу. І тут ми побачили English Home, дуже багаті знижки гарні, сімдесят-вісімдесят відсотків. Мені подобається тут асортимент, таке все для дому, таке все затишне, красивеньке, сучасне, стильне, багато такого всього цікавенького. Вирішили пройтися. Ось така подушечка, я вже давно купила собі трикотажну пряжу і хочу то, теж собі такі от на, на подобі таких зробити подушечок. У мене три кольори, і я хочу зробити собі також такі подушечки. Ось трошки навчуся ще робити вправно крючком трошки, і ось такі, ось такі, і зроблю ось такі симпатичні маленькі речі, але вони додають дуже в домі затишку. Ось вазочки по сто сорок дев'ять гривень, сто шістдесят. І ось ще в білому кольорі така подушка, квіти такі чудові ось. Для, можна дзеркало поставити, можна фото поставити. Ось. І, в принципі, не дуже дорого. Красиві вазочки різні. Привіт всім. І ось червона калина. Сподобалось нам отакі таці, я люблю такі натуральні. Така ось сподобалась мені теж. З, яко, з якоїсь лози чи що. Оця подушечка, до речі, стоїть немало. Дві тисячі. То, в принципі, вигідніше взяти за двісті гривень нитки і там ще додати якогось оздоблення, ну, буде триста, ну, не дві тисячі. Ось такі скляні Кастрюльки сподобались. Красиво в них виглядає. А ось із залишків пряжі можна зв'язати отакі тримачі для серветок. Ось бачите, яка ідея. Дві штучки двісті гривень. І там нема чого робити, в принципі. І ось така ще теж. Дуже оригінально буде. Така сподобалась мені оця колекція, але вона не дуже дешева, ну, симпатична. Ось така форма для випічки. Цікава, ну теж гарна ціна, в принципі, нормальна. А це взагалі мені сподобалося, це для фруктів, там для цукерок, мабуть. тисяча чотириста гривень, але вона така серйозна дама. Дуже багато красивих таких. Така мені сподобалась. Нема. А ось і ціна. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі красиві. шістсот п'ятдесят гривень. Красива. Вона метал... Така металева. Форми такі для випічки. Ось такі. Ось такий красивий чайник. Скільки коштує, подивись. А, там всередині.
девятьсот сорок девять.
Угу. А тут ще заварник. А ну, відкрий. Тут ще такий заварник. Ось так ще він. Ось такі красиві. Подавати все. Угу.
Симпатичненькі такі, гарнюнькі. Це одна нова ціна. Ну, це якась колекціонна, мабуть. Такі гарнятки. Красиві.
Повітряна тривога, ми зачиняємося. Покиньте магазин.
Да, да.
Покиньте, будь ласка, магазин.
Все, друзі, почалась повітряна тривога. Ми виходимо з торгового центру, тому що він зачиняється.
Повітряна тривога. Просимо швидко пройти до укриття. Найближче укриття
І зараз підемо в укриття. Вже додому не підемо, підемо в укриття. Підемо, мабуть, у метро. І ось, друзі, хочу всім побажати чистого мирного неба, щоб у небі літали тільки мирні літаки з мандрівниками і птахи. Всього доброго, дякую за перегляд і до наступних зустрічей у нових відео.